У світі, де всі кричать «більше, швидше, вище», ми забуваємо про одне слово. Слово, яке може врятувати життя. Досить. Це слово не про слабкість і не про втечу. Це слово про межу, за якою закінчується гонитва і починається ти. Подумай, скільки ще разів ти змушував себе йти, коли всередині вже все зупинилося? Скільки разів доводив себе до межі, яка давно була перейдена? Ми живемо в культурі, де відпочинок – це лінь, а припинити – ганьба. Нам нав'язали ілюзію, що фінішу не існує, що ти повинен бігти завжди. Але правда в тому, що лінія фінішу існує. Просто вона не зовні, вона всередині тебе. І ти маєш право її намалювати. Ти маєш право сказати «мені досить». Досить доводити, досить порівнювати, досить рватися туди, де ти згоратимеш. Досить – це не поразка, це мудрість. Це розуміння того, що твоє життя не забіг без фінішу, а шлях, де є темп, паузи і право зупинитися. Скажи досить, щоб почути себе. Скажи досить, щоб не втратити себе. Скажи досить, щоб нарешті почати жити не на випередки, а по-справжньому. Бо іноді наймужніший крок вперед – це зупинка.